Всім привіт! Коли я шукала слайсер, хотілося чогось надійного, компактного і реально професійного. Тому мій вибір впав на Zuver Smart двісті п'ятдесят. І знаєте, це була любов з першого погляду. По-перше, німецька якість. По-друге, потужний вентильований двигун, який не перегрівається, працює тихо і плавно. А також гостре лезо діаметром двісті п'ятдесят міліметрів, яке дає ідеально рівну нарізку. Можна виставити товщину від нуля до дванадцяти міліметрів, хоч на карпаччо, хоч на канапки, хоч на нарізку для святкового столу. Працювати з ним – суцільне задоволення. Корпус з анодованого алюмінію, міцний і стійкий, виглядає стильно і легко миється. Я вже кілька разів використовувала його для м'яса, просто подивіться, яка краса вийшла. Я дуже рада, що обрала саме цей слайсер. Це не просто кухонний інструмент, це мій маленький помічник на кожен день.